Катамаранів не буде. Всупереч обіцянкам очільника Кіровограда, в день міста катамарани обвідним каналом не плаватимуть. У відділі фізкультури і спорту повідомили, що недостатній рівень води. Нагадаю, раніше секретар міської ради Іван Марковський обіцяв, що до Дня міста навколо Козачого острова пустять катамарани.
Відомо, що будуть лодки, катамарани, будуть інші, тому що на наших річках, як на мене, то років 30 вже ніхто не бачив, скажімо, що по Інгулу або по обводному каналу плавали лодки чи плавали катамарани.
Замість них каналом веслуватимуть спортсмени на байдарках та каное. Також пройдуть показові виступи судномоделістів. Загалом відзначатимуть День міста скромно, зважаючи на ситуацію в країні. Розпочнеться святкування завтра о 10 ранку у театрі імені Кропивницького. Основні ж заходи відбудуться у парку Пушкіна з 12 години. Нині тут наводять лад.
Торжества не називаємо, тому що сьогодні торжества не прийнято називати. Кажемо, що ну, будемо святкувати у філармонії, така собі невеличка частина, а остальні всі заходи будуть в парку Пушкіна. Багато чого зробили по парку Пушкіна. Ми зробимо іще для того, щоб, ну, привести його в належний стан. Ну і моя починає.